ТРУБІН гравець Арсеналу. СУРКІС виганяє двох ключових гравців з Динамо. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Захисник київського «Динамо» та збірної України Тарас Михавко може продовжити кар'єру в Туреччині. Трабзонспор переглядає лінію оборони та повернувся до кандидатур, які розглядав улітку. Відомо, що двадцятирічний Тарас Михавко став одним із ключових імен завдяки віку, регіональним показникам та своєму потенціалу зростання, повідомляє Гукенабакіс Хабер. Інтерес до українського гравця проявляє не тільки Трабзонспор, Галатасарай також відстежує ситуацію. Скаутські звіти щодо українця позитивні, і в стамбульському клубі вважають, що він може вирости у футболіста рівня європейських турнірів. Рішення Трабзонспора прискорюються через невизначеність навколо майбутнього Сердара Саатчі. Якщо центральний захисник залишить команду в найближче трансферне вікно, клубу знадобиться негайне підсилення для збереження глибини складу. У нинішньому сезоні Михавко вже провів двадцять три матчі за «Динамо» та забив три голи, залишаючись одним із найстабільніших молодих гравців команди. Турецькі клуби оцінюють його як проєкт з високою перспективою та потенційним перепродажем у Європу. Колишній нападник збірної України Іван Гецько прокоментував нічний результат матчу Шахтаря та Кривбасу, що завершився з рахунком два два. За його словами, криворізька команда зіграла дисципліновано та могла довести зустріч до перемоги, якби реалізувала момент за рахунку два один. Гецько зазначив, що тактичний план гостей спрацював, повідомляє спорт крапка юа. Експерт заявив, що щільна гра біля своїх воріт і швидкі випади в контратаку приносили їм перевагу. Шахтар, на думку екс-форварда, виявився не готовим до такої структури суперника та нерідко дав слабину в обороні. За словами Івана Гецька, у діях донецької команди було багато самовпевненості, бажання занести м'яч у ворота та недооцінка суперника ледь не коштували їм поразки. Він наголосив, що Кривбас показує амбіції повернутися в боротьбу за медалі, тоді як рівень готовності київського «Динамо» сьогодні викликає значно більше запитань. Піжонство в діях гравців Шахтаря простежувалося чітко, бажання закотити м'яч у ворота мало їх не згубило. Добре, що спрацювала домашня заготовка, інакше вони б точно програли, пояснив Гецько. Генеральний директор Полісся Володимир Загурський в ексклюзивному коментарі УФ прокоментував чутки щодо інтересу житомирського клубу до нападника Трабзонспора Данила Сікана. Один з вітчизняних спортивних порталів сьогодні, третього грудня, розігнав мережу інформацію, що житомирське Полісся проявляє інтерес до українського нападника турецького Трабзонспору Данила Сікана. Чи дійсно вовки мають намір запросити до своєї зграї добре відомого Руслану Ротаню за спільною роботою молодіжній збірної України гравця? Журналіст сайту «Український футбол» Віктор Глухенький спробував дізнатися це у генерального директора Полісся Володимира Загурського. Володимире Францовичу, наскільки правдивою є інформація стосовно інтересу Полісся до Данила Сікана?
Мені про це нічого не відомо, тому як я можу щось коментувати? Сікан у сезоні дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий років провів за Трабзонспор десять поєдинків у всіх офіційних турнірах, один гол, одна результативна передача. Трансфермаркет оцінює двадцятичотирирічного форварда у шість мільйонів євро. Сікан виступав за Шахтар з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік і провів за гірників сто шістнадцять матчів, тридцять один гол і дев'ять асистів. Футболіст черкаського Л Н З Денис Кузик висловився щодо цілей команди Віталія Пономарьова в українській прем'єр-лізі та Кубку України в цьому сезоні. Футболіст Л Н З Денис Кузик зізнався, що керівництво не ставило конкретної задачі команді на цей сезон. Однак, враховуючи ситуацію у таблиці, прямо зараз гравець хотів би залишитися у призерах. Якоїсь конкретики немає. Ми намагаємося виходити і перемагати в кожному поєдинку, а в кінці сезону подивимося, де Л Н З опиниться. Хоча чого приховувати, напевно, кожен футболіст мріє спробувати свої сили на міжнародній арені. Принаймні ми постараємося бути якомога вище в турнірній таблиці. Також Кузик висловився щодо цілей команди в Кубку України, де на стадії чвертьфіналу Л Н З прийматиме Буковину. І тут перед нами не ставили чітких цілей. Однак ми хочемо пройти якнайдалі. Будемо робити все, щоб пробитися як мінімум до фіналу змагань. Після чотирнадцяти поєдинків Л Н З посідає друге місце в турнірній таблиці У П Л, маючи на своєму рахунку двадцять дев'ять залікових пунктів. У наступному турі вже шостого грудня Л Н З прийме київську Оболонь. Відомий журналіст Михайло Співаковський висловився щодо молодого футболіста київського «Динамо» Богдана Редушка та пригадав, як цей гравець міг залишити білосиніх. Спортивний журналіст та коментар Михайло Співаковський розповів, що футболіст «Динамо» Богдан Редушко міг залишити білосиніх цього року і відправитися в оренду, однак проти цього був президент столичного клубу Ігор СУРКІС. Відзначається, що в останньому матчі «Динамо» в рамках У П Л проти С К Полтава один два Редушко дебютував у складі основної команди білосиніх та відзначився асистом. Це талановитий хлопець. Я знаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році до «Динамо» звертався щодо його оренди. Я знаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році до «Динамо» зверталися щодо його оренди, бо він багатьом подобається. І там була відповідь мало не від президента клубу, що по ньому не може бути мови, розповів Співаковський на ютуб-каналі «Збірна». У нинішньому сезоні Редушко відіграв за «Динамо» Ю дев'ятнадцять у всіх турнірах одинадцять матчів, на його рахунку сім м'ячів та чотири асисти. За даними Трансфермаркет, угода Богдана з «Динамо» діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Після чотирнадцяти турів «Динамо» має у доробку двадцять залікових балів та посідає сьому сходинку в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Відставання від першого щабля, який займає донецький «Шахтар», сягає вже одинадцять очок. У наступному турі білосині на виїзді зіграють проти абсолютного дебютанта елітарного дивізіону Кудрівки. Поєдинок заплановано на шосте грудня. Початок гри у столиці України о вісімнадцятій нуль нуль.
ФІФА хоче змінити сферу використання системи відеоповторів під час чоловічого чемпіонату світу двадцять двадцять шість з футболу. Про це повідомило видання The Times. За інформацією видання, ФІФА отримає спеціальний дозвіл, який дозволить ВАР мати додаткові повноваження на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шість. Йдеться про розширення використання системи відеоповторів під час ухвалення рішень щодо кутових ударів, а також епізодів з другими жовтими картками. У ФІФА наполягають на тому, щоб судді, які відповідають за систему відеоповторів, мали можливість використовувати систему ВАР, у разі якщо вони вважають помилковим призначеного кутового. Також у Світовій федерації футболу хочуть, щоб ВАР мав право переглядати другі жовті картки для підтвердження безпомилковості вилучення гравця. Щодо інших правил, які можуть бути запроваджені на чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Правило двох хвилин поза грою для футболістів, яким надають медичну допомогу через ризик потенційної травми. Тестове введення правила відбудеться на Кубку арабських націй, тоді як його мета спрямована на боротьбу з гравцями, які симулюють травми. Якщо зміни до правил щодо використання системи ВАР будуть запроваджені, то вони набудуть чинності з першого червня, менш як за два тижні перед початком чемпіонату світу. Скаути кількох клубів англійської прем'єр-ліги протягом осені ретельно слідкували за виступами українського голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна, повідомляє Гівмі Спорт. Клуби ведуть підготовчу роботу напередодні зимового трансферного вікна. Наразі жодна з цих команд не робила офіційних пропозицій Бенфіці щодо трансферу двадцятичотирирічного воротаря, проте кілька клубів з Англії уже встановили попередні контакти, аби з'ясувати питання доступності Трубіна на трансферному ринку та потенційні фінансові умови його переходу, включаючи Арсенал. Стверджується, що Бенфіка усвідомлює зростаючий тиск навколо майбутнього українця та може бути готова розглянути пропозиції щодо трансферу Анатолія Трубіна на суму близько сорока мільйонів євро плюс бонуси. Сам Трубін, попри давню зацікавленість клубів Ла Ліги та Бундесліги, пріоритетом вважає перехід до Англії, адже голкіпер розглядає Прем'єр-лігу як найкращий майданчик для перевірки своїх навичок на елітному рівні та переконаний, що А П Л відповідає його характеристикам. Голкіпер готовий чекати на можливість перейти в А П Л, якщо відповідна нагода не з'явиться у січні. Українець виступає за Бенфіку з літа двадцять третього року. Його чинний контракт із клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого. У поточному сезоні Анатолій Трубін провів двадцять матчів на клубному рівні, пропустив чотирнадцять м'ячів та зіграв на нуль одинадцять разів. У київському «Динамо» повідомили останні новини щодо травмованих гравців столичного клубу, який зараз очолює виконувач обов'язків головного тренера Ігор Костюк. Стала відома остання інформація щодо травмованих гравців «Динамо».
Як повідомляє прес-служба «Динамо», в останньому офіційному матчі команди в чотирнадцятому турі Української прем'єр-ліги проти ес ка Полтава пошкодження отримали двоє гравців киян. Захисник Денис Попов був замінений на шістдесят восьмій хвилині через пошкодження в зоні прикріплення привідних м'язів. Півзахисник і капітан Віталій Буяльський – пошкодження двох ребер в хрящовій зоні. Водночас двоє футболістів столичного клубу поповнили загальну групу. А найближчим часом відбудеться повернення ще одного. Хавбек Микола Шапаренко і нігерійський вінгер Шола Огундана вже готуються до майбутньої гри разом з командою. Оборонець Крістіан Біловар має приєднатися до загальної групи в п'ятницю. Два гравця продовжують відновлення. Фланговий півзахисник Андрій Ярмоленко виконує бігову роботу на тренуваннях і готується до повернення в стрій. Півзахисник Володимир Бражко перелом ребра, проходить лікування. «Динамо» зараз займає сьоме місце в У П Л з чотирнадцятьма очками в двадцяти матчах. шостого грудня о вісімнадцятій нуль нуль кияни на виїзді зіграють проти Кудрівки з Чернігівської області. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.